20 вересня близько 17 години 30 хвилин в Івано-Франківську на вулиці Довженка трапилась дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками. Поліцейські попередньо встановили, що 39-річний водій автомобіля BMW X5, мешканець обласного центру, вчинив наїзд на 84-річну місцеву жительку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. В результаті аварії жінку з отриманими травмами доставили до лікарні, де вона і померла. Водія поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він керував тверезим. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, а також і причини. Триває слідство. Також на території області трапилися і аварії з травмованими. Це в Снятинській та Надвірнянській територіальних громадах. 20 вересня близько 17 години у селі Гвізд Надвірнянської територіальної громади трапилась дорожньо-транспортна пригода з травмованим водієм. На місце автопригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що відбулося зіткнення двох транспортних засобів. 34-річний водій, мешканець району, керував автомобілем Volkswagen Touareg, а 26-річний місцевий житель керував автомобілем Mercedes-Benz. Після зіткнення водій Volkswagen врізався також і у будівлю місцевого магазину. Отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікувального закладу. Керманича транспортного засобу «Мерседес» поліцейські перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. А у іншого водія у медичному закладі відібрано кров. Наразі триває досудове розслідування. Ще одна аварія трапилася 21 вересня близько 8 години 30 хвилин в селі Вовчківці Снятинської громади. Поліцейські попередньо встановили, що 35-річний водій автомобіля «Рено Меган» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц». Останнім керував 29-річний місцевий мешканець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 31-річна пасажирка «Рено Меган», мешканка громади, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікувального закладу. Поліцейські перевірили обох водіїв на стан сп'яніння. Вони керували автомобілями тверезі. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. Це є частина перша статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські Прикарпаття наголошують водіям бути максимально уважними за кермом та обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху.